Режими роботи програми визначаються при вході в програму. Введенні пароля. Кнопка додатково відмітка монопольно. Немонопольний. Це звичайний режим використання програми. Одночасно можуть працювати всі зареєстровані користувачі. Ті, що мають обліковий запис. Монопольний. Це спеціальний режим використання програми. Може працювати лише один користувач, якщо має на це налагоджені повноваження. У цей час інші користувачі очікують завершення його монопольного сеансу роботи. Деякі дії в програмі можливо виконати лише в монопольному режимі. Зміна дати дозволу операцій. Подвійний клік лівої клавіші мишки на клітинці «Дата дозволу» та встановити дату дозволу. Встановлення періоду бухгалтерських підсумків. Подвійний клік лівої клавіші мишки на клітинці «Бухгалтерські підсумки» та встановити розрахувати наступний період. Перепроведення документів. Обрати дію, період, перенести з лівої частини до правої потрібні документи. Примітка. Зазвичай обирається дія перепроведення. Період без обмеження. Перенести всі документи. Контроль цілісності. Відновлення. Існує декілька способів виконання цієї дії. Вибір з меню. При вході в програму. Введенні пароля. Кнопка «Додатково». Відмітка відновлення. Автоматично увімкнеться відмітка «Монопольно». У випадках нештатного завершення роботи програми. Як то збій зависання системи тощо. Програма автоматично вмикає стан монопольно і відновлення при вході. Відповідні відмітки увімкнені і неактивні. Якщо є активні сеанси, і увійти в програму неможливо. Потрібно завершити всі активні сеанси. Тобто вигнати всіх з програми. Виконати вхід в програму. Відбудеться відновлення. Далі обов'язково вийти з програми. Тому, що вхід був вимушено монопольний. Ніхто інший не зможе увійти. Надалі всі користувачі зможуть входити в програму у звичайному, немонопольному режимі.